Шанс на нове життя. П'ятеро жінок, які вимушено покинули свої домівки та переїхали до Івано-Франківська, освоюють навички перукарської справи. Навчання триватиме близько двох тижнів. Опісля вони матимуть змогу знайти роботу або ж навіть відкрити власну справу. Детальніше в наступному сюжеті.
З Харкова, Краматорська, Луганська і Донецька. Ці та інші міста вимушено покинуло п'ятеро жінок, які сьогодні займаються новою для них справою. Щодня проходять практичні заняття з перукарської майстерності та стрижуть усіх моделей безкоштовно. Поки лише чоловіків.
Саме їм потрібна в першу чергу нова кваліфікація, нова спеціалізація, аби могти швидко заробляти гроші. Адже зараз люди, які переїхали з окупованих територій і територій, де ведуться бої, вони втратили не тільки житло, але й роботу.
Валерія переїхала на Прикарпаття з Харкова. Жінка раніше не займалася перукарською справою. Тепер вона мріє відкрити власну справу.
Я з Салтовки, це такий найбільш пошкоджений район в нас. Виїхала зі своєю сім'єю, з маленькою дитиною. До цього я була в декретній відпустці, і я дуже рада, що в мене є така можливість, як подарували мені нову професію.
Жінка зізнається, дещо хвилюється, проте відчуває, стає професіоналом.
Дуже було цікаво та дуже інформативне навчання. Воно складалось там десять днів в нас. В нас скоро буде іспит. Ми трошки так переживаємо за це, але сподіваюся, в нас все буде добре. Багато приходять моделей, ми на них, на них відпрацьовуємо все це. Ну, тобто готуємося до самостійної роботи.
Навчали вимушено переміщених жінок справжні професіонали. Безкоштовною стрижкою вже скористались понад півсотні чоловіків.
Навчали базових перукарських звичайних стрижок, тобто там основа, як будувати форму, від чого відштовхуватись, як стригти людей, як взагалі там вплоть до того, як протирати інструменти і тому подібне. За такий маленький відрізок часу дуже багато хто вже сам розуміє, як стригти, тобто я вже навіть не підходжу, там кожен крок не пояснюю, вони вже самі справляються, тобто я вже вважаю, що вони молодці.
Після завершення навчання жінки отримують подарунки, які допоможуть їм у розвитку перукарської справи, кажуть організатори.
Цей курс надасть людям змогу працювати, влаштуватись на роботу, можна відкрити власну справу, навіть даже стригти десь своїх рідних, то буде великий плюс до їхньої їхнього бюджету.
Учасниці цього міні-проєкту вже зможуть самостійно продовжувати своє навчання на практиці, адже ми їм даємо також, крім навчання, ще і інструмент для подальшої роботи – це ножиці і електричні машинки, якими люди, учасниці цього проєкту, це є п'ять жінок з числа В П О, зможуть потім користуватися і вже заробляти собі гроші на прожиття, ми сподіваємось.
Проте лише цим проєктом організатори не обмежуватимуться.
Ми домовимося з організаціями, які, які предоставлять нам, може, це буде перукарня чи якийсь хаб, предоставлять нам приміщення, і ми плануємо зробити безкоштовні стрижки для військових, для пенсіонерів. Тобто дівчата набудуть досвіду і будуть більш впевнені.
Більшість моделей, на яких навчаються жінки, також числа внутрішньо переміщених осіб.